Вам два костюма у білому і ось такому капучино кольорі. Ну, білий та й білий, тут зрозуміло. Так, я зараз розповім на цьому, бо тут багато цікавішого. Бачите, сама ось ця дов'яз гумка, вона така, як меланж, красивий колір. Це аплікація, яка по краях оброблена лазером. Це дуже складна технологія. Коники в нас теж вишиті, потім зроблена аплікація, а потім вона зроблена лазером. Зверніть увагу на гудзики, це кнопочка гудзик з як перлинка оброблена. Класна дуже моделька, вони на флісі. Моделька сама, дивіться, от внизу з защіпом. Бачите, з защіпом, і сама тканина лакоста, вона практично невбиваєма. Для костюму це дуже важливо. Чому? Бо коліна не витягуються, не спирається, ну бо треба ж часто прати речі, які улюблені, ми їх часто носимо, потім часто перемо. Тому в лакості саме костюми себе зарекомендували найкраще. Що у нас по ціні? 5700. І що у нас по розмірах? Від 42 по 50 українські йдуть в розмір в розмір.